Яскраві помпони, костюми та неймовірні танцювальні номери. Усе це є невід'ємною частиною життя вінницьких вовчиць, місцевих красунь з групи підтримки. І роблять вони не менш яскраві звершення. Цьогоріч усі три команди вінницьких вовчиць, старші, молодші та юніори, здобули золото на чемпіонаті України. Про це сьогодні і поговоримо. Чемпіонат України – важлива подія, до якої команди старанно готуються заздалегідь. Для того, аби гарно відпрацювати номер, потрібен не один місяць.
Загалом на наш номер пішло близько трьох місяців. Були тренування як ближче до самих змагань регулярними більш. До цього ми займаємося взагалі два рази на тиждень. Коли в нас змагання, ми займаємося три рази на тиждень по півтори години. Інколи до трьох годин доходить, тому що нам потрібно номер відпрацювати. Загалом десь приблизно ось така кількість часу потрібна нам для нового номеру.
Ірина каже, дівчатам не страшні ніякі навантаження. Мотивація та натхнення перед змаганнями додають сил.
Ви знаєте, коли такий азарт є і є стимул от саме поїздки, класного проведення часу, відчувається те, що дівчата хочуть відкладатися на повну і стовідсотково, звичайно, присутніми бути на самих заняттях, щоб нічого не пропустити, не пасти задніх. Звичайно, ось такі якраз змагання надають от в команді цього духу, духу перемагати і духу разом щось створити.
Цікавою особливістю змагань із черлідингу є розмаїття категорій, у яких дівчата можуть себе спробувати. Це створює величезний простір для фантазії та, звісно, дає можливість обрати те, що подобається найбільше.
Є і хіп-хоп команди, є команди більш джазового характеру, схожі на контемп. Тобто є, є, є куди рухатись, чому вчитися. І ми, наприклад, цього року спробували себе у категорії Urban Cheer. Це категорія, яка пов'язана із підтримками, класними якимись вау-ефектами, і плюс вуличний стиль рухів, урбан-стрибки, чір-стрибки і хіп-хоп, таке направлення хіп-хоп. Нам дуже сподобалось, звичайно, відповідний і одяг ми підбирали до такої категорії. І друга категорія Cheer Dance Show, вона наша улюблена, тому що ми творимо там шоу, ми можемо е, політ фантазії будь-який у нас там, і ми і прапор брали наш український, доповнювали наш номер прапором. Нам дуже подобається ця категорія, тому що і підтримки, вони, звичайно, створюють дійсно той вау-ефект.
Черлідерки погоджуються із цьогорічним вибором категорій. Кажуть, такий стиль танцю їм дуже до вподоби.
Я виступаю на дві команди: це на молодшу юніори і такі ж самі юніори, тільки трішечки старше.
А мені насправді подобаються всі наші танці, але найбільшу перевагу я віддаю танцям якісь більш з хіп-хоп, урбан такі категорії, які, можна так сказати, можна видати всі свої емоції і показати суддям, що так, я можу. Тобто не більш якісь такі лайтові танці, а більш такі якось рвань, таке, я таке більше люблю, тому що там ти можеш втілити всі свої емоції і показати глядачу, що да, я так вмію, і показати все, ну як ти можеш.
Неможливо уявити черлідерів без усім відомих пірамід, підтримок та стрибків. Вони зазвичай і стають головним акцентом під час виступу.
Обов'язковими елементами в черлідингу і саме в чірден-шоу, наприклад, є і піраміди, і станти. Тобто в, наш, в нашому виступі були виконані і станти, також такий стант, е, як на одній нозі, ми до цього раніше не виконували. Ми спробували його, Ліберті називається, із витягнутою ніжкою, дуже гарний стант. Е, Потім ми робили саму підтримку як піраміда. Піраміда – це е, створення з декількох ем, стантів одного цілого гарного малюнку. Тобто дівчата беруться за руки, це може бути щось масштабне, чим більше людей, звичайно, тим красивіше це виглядає, можна щось придумати більш цікавіше. От, і ми робили от якраз піраміди. І, звичайно, вау-ефекти – це підлітаючі різні підтримки, вони можуть бути різноманітними, в черлідингу є їх дуже багато, звичайно, по своїй силі вже потрібно дивитися, яка виходить краще.
Проте за красивою картинкою стоїть величезна відповідальність. Її на себе беруть обидві складові підтримок – флаєр, який виконує елементи, та база.
Ти стоїш, дивишся на глядачів, які очікують від тебе якогось шоу, якихось емоцій, і ти маєш мало того, що ти їм маєш це показати, так ще й е, в собі стримати цю витримку та якусь силу, е, не розхлябувати ту піраміду.
База – це е, основа піраміди. Якщо в нас є стант, в нас є будь-які е, різні піраміди, коли дівчата і літають, все це, звісно ж, відбувається не тільки з їхньою участю, а це роблять е, ті дівчата, які знаходяться в базі.
І так само дуже важливу роль, певно, дев'яносто відсотків е, грають того, ну, як довіра. Ти не можеш без довіри нічого зробити. Ти маєш довіряти на всі сто людям, які стоять під тобою, які тебе підкидають, які тебе тримають.
На базі величезна відповідальність, тому що від нас залежить дійсно здоров'я цієї людини, яка зверху. Від нас залежить те, наскільки вона гарно виступить, наскільки, тому що дійсно, коли піраміда, це момент зіркування флаєра, але від того, як вона приземлиться, все-таки залежить від бази.
База для мене – це дівчата просто отакі, я їх дуже поважаю. І п'ятий рік я вже переконуюсь в тому, що дівчата надійні, вони за тебе також переживають, як ти там вистоїш, що ти там зробиш зверху. І ти коли стоїш і знаєш, що в тебе знизу надійні люди, ти знаєш, я точно не впаду.
Перемога – це завжди емоції. Радість та гордість за свою команду відчули і вінницькі вовчиці, отримавши золото у трьох категоріях.
Сльози завжди постійно, незважаючи на результат, бо це емоції, це просто шквал емоцій. Тому, звісно ж, дуже приємно, звісно ж, багато щастя, потім голос зривається, кричиться в телефон, алло, мама, ми виграли. То, звісно, це щось неймовірне, і от заради таких емоцій потрібно участвувати в якихось ось таких заходах.
Дівчаткам дійсно є чим пишатися. Ця перемога буде не останньою, адже спортсменки вже готують нові номери та планують свої майбутні виступи.
Ми зараз будемо готуватися до змагань у Вінниці. Дуже вже хочемо показати і нашим батькам наші виступи, тому що є дітки, які прийшли і не так давно, ще батьки не бачили вживу виступів. І от якраз буде змога двадцятого травня виступати у нас в Вінниці, а літом ми будемо дивитися, які ще нас чекають, можливо, поїздки.
Робота у черлідерок уже кипить, тому чекаємо від вовчиць нових нагород, про які ми вам також обов'язково розповімо.